Всім привіт-привіт! І ми продовжуємо проходити сценарій з нашими Мартінезами. І скоро дітям треба вже буде йти у школу. Тому, напевно, Лео нам вже треба будити, бо він має встигнути сходити в туалет та поснідати. А снідати ми будемо вафлями, які зробив, звісно ж, Пабло. Хто ще міг зробити ці вафлі з ягодками? Хай їсть. І, господи, Софія, вона теж голодна, тому давайте ми її теж зараз відправимо їсти. І вона, до речі, трошки менше виспалася, ніж Лео, але нічого, нормально. І я сподіваюся, що в обох виконана домашня робота. Так, виконана, чудово. Давайте зараз Софія в нас поїсть. Поїсть, і давайте поглянемо, що в них по життєвим цілям взагалі. Так, треба поїсть на якомусь дитячому цьому приколі, поки вона грайлива. Окей. А що в Лео? А Лео треба намалювати два малюнка, поки він... Угу, окей. Е, так, помий за собою, будь ласка, тарілочку. Що, що, що? Щось він? Що, Лео? Лео... Лео <laughs> увійшов у фазу вибагливого яйця. Ну окей, але типу все одно доїж, не петрушить. <laughs> Давай їж. А куди ти пішла? Ні, не треба, не треба цього робити. Так, що по завданням? Зробити домашку, це ясно. Відправити їх у школу в focused mood. Блін, а як його фокус зробити? Блін, я взагалі не пам'ятаю. Але окей, може поекспериментуємо, може це зробить її фокус. Я сподіваюсь. Ой, блін, вафлі зіпсувались. Ладно. Тоді йди... Ого. Іди мий посуд за собою. Ух ти, подружка дзвонить. Е... Що вона в нас питає? Вона питає, чи хоче Лео м- карти, карточки, коротше, якісь. Да, хоче. Конечно, що це воно? Ай, конечно, хоче. А, ні, чекай, ні, ми нікуди не йдемо, нам в школу, блін. Ну, добре. Ну, тоді ні, тоді не хоче. І виправити їхні оцінки до Б. У нас зараз С, окей. І, погор... І купити шахматний столик. Ну, вже купимо, коли вони повернуться зі школи. Так, і як ми його можемо змусити бути... Окей, добре, хай тоді щось Зробить. Так. А чого ти ти... Софія вже одяглася, вона вже готова йти в школу. Окей.
Zawa.
А що таке? Та чого? Ми ж їли... А, забагато десертів. Окей, добре. Не хочете, не треба. Буде вам менше десертів, не проблема. Все, столик я купила. Воно зарахувалось, зарахувалось. І що, все? На ньому <laughs> навіть... А, ось, ми можемо через цей столик змусити її бути focused. Ну, окей, давай. Хоча ми вже не встигнемо, нам в школу треба. Ну, добре. А що ти доробив?
Anderpa.
Та ну, блін, ти мене бісиш зі своїми манерами, реально. Вже все, йди в школу. Прийдеш, домалюєш. Ти хоч йдеш? Ні, ти теж йди.
Mooney.
Лео, в школу, давай. І тоді вже вони повернуться зі школи. Ми зробимо домашку і, напевно, може, підемо з друзями погуляємо. Да, напевно, десь в парку погуляємо. Так, ну, дітки повернулися зі школи. Чекайте, чекайте, чекайте. Е... Ну, коротше, вчителі вважають, що в Леонардо, ну, просто задовільна робота, а Софія могла б трошки докласти зусиль. Ну, окей. Так, Софія, ти що, спати хочеш? Блін. Ну, добре, лягай. Лягай спати. А поки ти будеш дрімати, давайте попросимо Лео поїсти. Поїмо. Хай він зробить домашку. І після цього, я думаю, ми можемо з нашими подружками піти погуляти. Моменту, як вони будуть гуляти з друзями, не буде, того що на момент запису в мене був якийсь баг, що персонажі не могли між собою контактувати ніяк. І до того ж не було нічого цікавого, окрім того, що Лео вибив собі зуба. Тому я вирішила це просто вирізати. Так, ми вже вдома. І давайте ми, напевно, попросимо перед тим, як лягати спати, почистити зуби, а Софія, Софія, треба зробити домашку. Ну, типу, прям дуже треба. Давай зробимо домашку, а потім поїмо. Поїмо. Ні, давай спочатку накриємо на стіл, <laughs> а потім давайте тепер жовті. А потім поїмо.
Так, Пабло, ну ти теж взагалі припини. Ти що, вже приготував якісь нові вафлі? Це капець. Ну добре, діставай вже. Діставай, і що в нас? Ага, ви всі хочете їсти, окрім Лео. Але він хоче запитати якоїсь поради в Пабло. Ну, то давай, питай. Їж і допоможи з домашку. Я не розумію, чому я не можу їх змусити щось робити між собою. Що це за прикол такий? Такого не було. О, Дженніфер поїла, і що там в нього по цим? Емоційний контроль поганий. Окей, щось в нього не виходить е- з цим, з емоційним контролем. Давайте спробуємо пограти на інструменті, бо щось ця пісенька йому не дуже допомагає. Тому давайте пробувати <laughs> нові методи. Хай грає на інструменті. Так, ну ми вже майже зробили все, що треба було. Залишилось поїсти і просто лягти спати. Але лягти спати в нас проблеми, бо ці шумлять, і я не можу з цим нічого зробити. Ну, типу, вони більш не можуть туди постукати. І, типу, я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити.
Wanuba no.
Я знаю, кицюня, що ти хочеш спати, але доїж, будь ласочка, а ні, доїж, а потім ляжеш, подрімаєш. О, все вони замглохли? Ні. Давай їж і bye-bye. Ага, виходить, що тут можна спати, а тут не можна, бо голосно. Ну, ну, в мене, в принципі, є ідея. Давайте тільки зараз. Лео, ти сходиш в туалет, почистиш зуби і поїш, бо ти захотів їсти, а вже майже друга година ночі. Треба вже давним-давно було спати. А я поки зроблю те, що я придумала. Все, зробила. Ну, коротше, ми тут, Лео, см... тобто. Тобто тебе це дратує, а її ні? Окей. Ну, тоді спи де хочеш, Лео. Мені тоді все одно. Головне, що Софія змогла лягти спати нормально.
Давай бігом. Ти так довго. А нам ще треба буде встигнути зранку зробити цей focused mood. Я сподіваюся, що ми зможемо це зробити. Ти не можеш спати. О, все, можеш, слава Богу. Вони заглохли. Потім теж ляжеш спати. І ти теж ляжеш спати. Давайте. О, все, Лео влівся. Слава Богу, я їх поклала спати. Так, тепер ці двоє. Ну, з цими я вже сама розберуся. Повернусь до вас зранку.
Kazul plus one.
Шоста двадцять. Софія прокинулась від того, що боїться темряви, хоча вже далеко не темрява. Але окей, е, пішли їсти. Їсти пішли. Поїмо, потім почистимо зуби і зробимо focused mood. А може ще і піднімемо емпатію, я так думаю. А ще, може, і зуб вирвемо. <laughs> Не знаю. А ми можемо брата попросити вирвати їй зуб? <laughs>
Ara, aha, sa.
Ні, ну добре. <laughs> Ні, так ні. Що? Ну що? Випав ні.
Ah.
Так, мала, в мене немає часу. Давай іди погрійся, може тобі легше стане. І давай його вирвемо. Мені, якщо чесно, було страшно вирвати самої собі зуби в дитинстві. Все, вирвала, да? Да, вона вирвала зуб. Ура! Ну ти молодець, Софія. Диви, в тебе... Чого нема сертифіката? Ну окей. О, все, тепер тобі класно, давай бігом. <laughs> Треба нам focus mood. Тобі це теж треба, тому ідіть. А, до речі, ідіть вдвох пограйте. Давайте, давайте, бігом, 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 бігом. А куди ти пішов? Блін, ти в школу пішов.
Um,
І ви обидва не focused. А давайте ми його знаємо, що зробимо. Отако оп, оп, оп. І оп, він focused, але я нічого не робила. Я нічого не робила. Ні-ні-ні, я нічого не робила. Вибачте. <laughs> Ну все, йди в школу. Ти не хочеш бути фокус, тому давай просто йдемо в школу. Тю, блін, ти вже запізнюєшся.
О, вони, вона вдягла новий свій наряд. Ура! Блін, він такий прикольний. А в чому Лео пішов? А я не бачу, в чому Лео пішов. Ну, окей. Зараз вони повернуться зі школи і продовжимо. Так, діти повернулися зі школи і, здається, Софія запросила додому подружку, але вони обидва хочуть спати. Ну, давайте їх відправимо подрімати, бо, ну, треба зробити буде домашки. І ось, до речі, наша подружка. Привіт, Ельза. Давай поговоримо про туалети. Я не знаю, що з цим робити. О, чекайте! О, є! Наші діти стали, е, точніше, їхні оцінки стали B. Слава тобі, Господи! Ура! Клас! Круто! Дивіться, нам залишилось два завдання. Просто допомогти з домашкою і відправити Софію з Focused Mood до школи. Ну, я сподіваюся, що ми це зробимо. Зможемо зробити в цій серії.
Bruna Shama.
Бо якщо ні, то зробимо в наступній. Так, Лео вже прокинувся. Він так нормально поспав. Зараз буде робити домашку, і Дженніфер допоможе. І, до речі, поки діти були в школі, Дженніфер отримала нову черту рису характеру. Вона тепер амбіційна. Да. І ще вона видала, ну, точніше, це сама видала, е, чотири свої книжки, вона тільки що п'яту видала. М-м, хай піде, викине, що там зіпсувалось, і поїсть. І ще дівчата е, все ж таки змогли погратися в ось цю гру, але між собою все одно просто говорити вони не можуть. Я не знаю чого. Так, вона допомогла з домашкою, і давайте щось приготуємо на вечерю смачне. Так, де ця моя книжечка? Бабусиних рецептів. Давайте, давайте отаке приготуємо. Давайте вісім штучок. По чотири нам мало. <laughs> І потім, я думаю, можемо пограти разом в, в ігри з Софією. Але ні, я хотіла, щоб ти спочатку поїв. Софія, ти ж не доробила для домашку. Ну, що це таке? Я просила доробити домашку.
Окей, добре.
Two.
Пограйте, дозволяю.
Two.
Так, ну, діти вже пограли, повечеряли обидва, і Лео вже пішов спати, а Софія все ще дороблює домашечку.
Finoi. Finoi.
Ай, блін, Пабло, що ти зробив? Все, не чіпай Софію, будь ласка. Окей, я поняла. Іди теж, оно, пограй, в тебе теж. Тобі теж хочеться якогось. О, пограй в онлайні з... Ні, я... О! З Міш... Мікаелем пограй. Зараз Пабло дограє і теж піде спати, і зранку спробуємо все ж таки відправити Софію в Focused Mood до школи. Пів на шосту ранку Лео все ж таки прокинувся, бо він не спав вночі, він дрімав, бо йому було дуже страшно. Він тепер теж, до речі, боїться темряви. І це, до речі, він вночі накрив на стіл. <laughs> Тому давайте ми зараз все це приберемо. Прибираємо. Софія теж дрімає, бо вночі вона теж прокидалась від монстра під ліжком. Е- Дженніфер його оприскала, і Софія лягла спати. І, напевно, зараз вже і Софію будемо будити. Так, нам через годину в школу, і вона досі не фокус, не зосереджена. Що робить? Ну, давай, грай, ти маєш бути зосереджена. Все, восьма ранку, вона все ж таки зосереджена, але мені довелось видалити цей мудлет е, після її чистки зубів, бо він не перекривався. Тому я його видалила, і вона тепер, вона тепер зосереджена. І ура, ми виконали ще один список завдань. І ой, в нас зламався туалет. Пабло, іди, будь ласка, почини його, поремонтуй. Так, дітки повернулись зі школи, і в нас оновилося завдання. Е, треба виконати, точніше не виконати, а нам треба вибрати е, нову м, життєву ціль для Софії або Лео і закінчити перший рівень. І треба ще сходити в бібліотеку, в парк з Лео та Софією і завести друга для Софії або Лео. Окей.
Окей. Я думаю, що ми в бібліотеку можемо з'їздити і сьогодні, якщо вони посплять, звісно. Але... А, все, Лео, ти наївся, то давайте... То ляж поспи трошки і потім з'їздимо в бібліотеку. Пабло якась, якраз сьогодні не працює, тому давайте спимо і в п'ять їдемо. Так, щось якась фігня, якийсь баг, вони не хочуть нікуди їхати. Е, тому, тому давайте просто зараз виберемо якусь е, іншу життєву ціль і пройдемо перший рівень, хоча це який в нас тут? А в нас тут ніякий. А давайте ось це зробимо. Чи в Лео? Не знаю. Коротше, зараз я щось придумаю. Так, ем, тільки що якась подружка запропонувала піти погуляти. Е, Софія погодилась, і вона тільки що пішла, я її одразу повернула і виконалось оце завдання з життєвою ціллю. Я так зрозуміла, що вони там десь лазили, пригали, тому воно виконалось. Окей. М, давайте тоді... Що? Ага, тепер треба закінчити їхні життєві цілі. Окей, давайте тоді підемо, будемо практикуватися в написанні. Є, спрацювало. Ідемо малювати. Наскільки це? На чотири години. Ну, маємо встигнути, я сподіваюся. Давай, Лео, малюй. Я вам покажу, що він там намалює в результаті. Так, він намалював якісь страшні малюночки, і я не знаю, чи можна їх вішати на стіну, ні, не можна, тому давайте ми їх на стіл поставимо. Ось такі от вони. А можна на тумбочку? На тумбочці вже місця немає. Але окей, хай стоять. І давайте ще щось зробимо. Але більш веселе. Так, він закінчив щось там робити з цими гномами. Зараз подивимось. Ух ти, блін, прикольно. Давайте ось цей малюночок вище, а це хай тут висить. Гарно. І що, закінчив? Так, закінчив, і треба тепер погратися з трьома іграшками. Ну, це має бути легко. А Лео зараз піде гратися з трьома іграшками і потім відправимо його їсти. І давайте, може, завтра не підемо в школу? Чи давайте ми вже... Да, давайте ми завтра не підемо в школу. Ой, не туди. Не йдемо ми завтра в школу.
Yibao Gawa.
Вихідний беремо.
Yodi Stipa.
Так само робить і Лео.
Jom Wanu.
Oosh.
І завтра, е, так, тобі треба на роботу.
Blusho. Bell Greasel. Linzo Go.
Ось, якраз е, ні Дженніфер не треба на роботу. Коротше, Дженніфер не треба на роботу, і ми завтра е, проведемо такий сімейний день. Може, підемо в бібліотеку, потім в парк. Е, і, коротше, да. Давайте вже тоді ще трошечки попрактикуємося і ляжемо спати. Бо все одно нам вже завтра нікуди не треба, то вже й можна і до ночі <laughs> гратися в комп'ютер і ще щось. Давай поїж. Я тебе теж відправлю гратися з іграшкою, щоб воно зарахувалось друга. Бо друга не зарахувалась. І третім, напевно, доведеться щось купляти, якщо не спрацює з іншою іграшкою. Давай, грайся. Є, ми тільки що закінчили е, ще один level Софійної життєвої цілі. І тепер нам треба... Ага. Треба зробити десятий рівень е, моторики. Давайте її посадимо практикуватися, щоб він якраз в цей час піднімався. І нам треба зробити високий рівень в грі друкування. І ще нам треба
Huh?
погратися на оцих от, на цьому приколі три рази, я так розумію. А де що це за гра така? Ага, давайте спробуємо, якщо це воно. Typing game. Да, це воно. Може, вона зараз виграє. Але ні. Е, що, ти виграла чи ні? Ну, походу, ні. Ну, добре. Ні, так ні. Давай тоді підемо поїмо і все-таки, боже, тут все зіпсувалося. Іди помий. І щось поїж. Щось поїж і лягай спати. Хоча, ну добре, да, лягай спати, домашку вже завтра зробимо зранку, і тоді вже поїдемо спочатку в бібліотеку, а потім у парк. О, Лео вже ліг спати. Ну тоді до наступного відео, Лео, а ми підемо до Софії. Закінчимо цей день, цю серію разом з Софією. Ух ти, воно щось смачне. Дивіться, це якийсь рис з куркою і брокколі. Блін, це, напевно, дуже смачно, я б таке з'їла.
Duma. Life.
Ммм, яка смакота. Блін, я тепер теж хочу з'їсти. Воно дуже смачно виглядає. І дивіться, як вона ще нюхає. Блін, це дуже класно.
Блін, я все-таки не можу, яка в нас Софія гарна. Прям, ну, вона дуже прикольна.
Hana Pandora.
Чого ти злишся? Що таке? Давай без оцих от істерик. А, точно, в неї ж оця фаза гучна. Добре, окей. Давай мий тарілочку, чистити зубки і спати. Давай чистимо зуби і спати. Тож, да, ми вже так приблизно розуміємо, що будемо робити в наступній серії. Будемо довиконувати оці завдання. Я сподіваюся, що ми встигнемо е, виконати їхні життєві цілі до їхнього дня народження, того що день народження в них е, через тиждень у неділю. Розумієте? А чекайте, сьогодні п'ятниця. А наша? А, а, все, я зрозуміла. Вони сьогодні не йдуть в школу, бо я їм взяла відпустку, все правильно, да. Е, коротше, да, на вихідних підемо в бібліотеку, потім в парк. В тому ж парку, я думаю, ми і спробуємо з кимось подружитися. Ну, з нашими, я думаю, дівчатками. Я сподіваюся, що до того часу... Хоча ні, я до чого, до того часу зроблю е, цю штуку, щоб вони змогли все ж таки говорити між собою. І, і все. Да, заведемо друзів Софії, Лео, обов'язково якихось хлопчиків, друзів йому знайдемо. І спробуємо закінчити життєву ціль. Ну, а на цьому все. Всім гарного дня. Всім пока-пока.